Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати – смокчи Трахісан.
У Києві сімнадцята. Час новин від журналістів ай сі ті ві та ес те бе. Мої вітання. сто двадцять три шахеди та сім балістичних ракет використав ворог під час нічної атаки на Україну. Про це повідомили в командуванні повітряних сил зе ес у. Шість ворожих іскандерів цілили по Києву та області. Усі їх наші захисники неба збили. Ще одна ракета вдарила по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Запуски відбувалися з Брянської області та Криму. Зі ста двадцяти трьох ударних безпілотників збити вдалося сімдесят один. Пе пе о працювала в Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Ще сорок дронів-імітаторів були локаційно втрачені. На світанку по столиці ворог запустив шість балістичних ракет, попередньо «Іскандер-М». По цілях одразу відпрацювали наші сили Пе Пе О. Всі ракети збито, однак уламки завдали значної шкоди. Найбільше руйнувань в Оболонському районі міста. Там була пожежа в офісній будівлі, повністю вигоріли поверхи від першого до сьомого. Також вибуховою хвилею вибито вікна у сусідніх житлових будинках, пошкоджено автомобілі. На жаль, є одна жертва – охоронець місцевого підприємства будівлі та четверо травмованих. Серед них дев'ятирічна дівчинка. Значно постраждала від російської ракети й приміщення телеканалу «Фрідом», який мовить для іноземної аудиторії. У будівлі вибито десятки вікон, пошкоджено виробничі приміщення та авто. На території тривають рятувальні роботи та слідчі дії, адже там багато офісних приміщень. Керівництво каналу запевнило, ніхто з працівників не постраждав, але офіс треба буде серйозно ремонтувати. Утім, попри потужну ракетну атаку, українське іномовлення продовжує свою роботу. Минулої доби ворог дев'яносто п'ять разів атакував позиції Збройних сил України, повідомив Генштаб. Окупанти випустили двадцять ракет, скинули сто сорок дев'ять керованих бомб. Крім цього, здійснили понад шість тисяч триста обстрілів та використали понад дві тисячі триста дронів «Камікадзе». На Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять штурмів агресора, на Торецькому – тринадцять. Активно поводиться ворог на Лиманському, Новопавлівському та Куп'янському відтинках. Точилися бої поблизу Білогорівки, Часового Яру, Новосілки. На Курщині підрозділи Сил оборони України вчора відбили п'ятнадцять атак росіян, які широко застосовують каби та артилерію, аби спинити наші збройні сили. Покровськ та його околиці залишаються основним епіцентром протистояння на Донеччині. Росіяни тактику не змінюють і тиснуть на флангах. В лобову штурмувати не йдуть, так само як не застосовують важку техніку, натомість постійно влаштовують піхотні атаки. Стримувати цю навалу вдається не лише артилерії, мінометам, а й завдяки дронам. Серед тих, хто щодня палить ворога на Покровському напрямку, бійці сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади. Із захисниками спілкувався наш воєнкор Олег Корнієнко.
Це, напевно, один з найбільших кошмарів для росіян. Ось такі великі дрони, гексокоптери. Його росіяни вже давно бояться. Деякі е, називають їх Бабою Ягою. Все через те, що він шумить дуже. Ну, а по-друге, це основне. Да, такі борти легко можуть скидати на голови ворога восьмикілограмові фаби.
А ось і сама робота таких дронів на Покровському напрямку. Пілоти сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади нагадують росіянам, що на нашій землі їм не місце. Палять їхню техніку, живу силу і розбивають укриття.
Постійно на емоціях, постійно. Ми ще на досить активний участок заступили відразу. Чужі еф пі вішки, чужі мавіки, наші мавіки. Ну, тобто ти завжди, ну, переживаєш.
Штурман на позивний «Сакура» разом зі своїм екіпажем батальйону безпілотних систем кілька годин як повернувся з бойового чергування. Кажуть, для росіян нині техніка цінніша, ніж їхня жива сила. І на штурми відправляють своїх вояк в основному пішки.
Працювали по піхоті, по бліндажах. Досить непогано попали в бліндаж. Піхоту вразили, коли переміщалися до скупчення. Ну, накопичується, і далі вже йдуть якийсь інтенсивний наступ.
Щоправда, ворог, як чує гул бомбера, намагається його збити, бо хлопцям доводиться літати не лише вночі, але й вдень. Покровщина у вогні цілодобово, тож і мінусують ворожу навалу теж цілодобово.
Це він з цього виїзду приїхав раніше за нас. Ну, по ньому стріляли, вразили промінь, перебили провід, який йде на контроль мотора. Один мотор не працював, вразили антенну.
Та завдяки майстерності екіпажу підбитий гексокоптер вдалося врятувати і вдало посадити. За кілька днів його відремонтують ось у цій власній майстерні. І бомбер знову нестиме смерть окупанту.
Саме частіше це розбиваються пропи і прострілюються ноги. Мотори бувають, прострілюють. Це все найчастіше з автоматів.
Це вони з дробовиків, так?
Да. Ні, буває, одного з дробовика збили дробі по батареях. Саме гірше, коли попадають в батарею, вона тоді загорається і все.
Сам Ярослав ремонт таких дронів опанував вже у війську. За освітою агроном. Але коли почалася повномасштабка, одягнув однострій, збивав шахеди і тримав оборону як піхотинець під Вугледаром у складі сімдесят другої бригади чорних запорожців. Тому як ніхто розуміє, як воно там в окопах.
Дуже важко тоді було, ну набагато легше, ніж зараз. Якби, ну, коли я починав, тоді ще еф пі ві дуже мало було, мавіки були, скиди були, ну теж не так багато, а зараз ну, це взагалі це пекло на землі.
Тепер же Ярослав знову на Донеччині, але його головне завдання, щоб наші пташки були в ідеальній справності і пекло влаштовували росіянам.
А це, дивіться, це в нас умовне Б К буде, да? Чи що це таке?
Так, імпровізоване Б К.
Ага, навіщо ми оце чіпляємо?
В- Точність провірить, е, скид провірить, працює, не працює, е, і точність правильно летить, неправильно летить.
Замість боєкомплекту цеглини. Кілька хвилин і цей дрон здіймається у повітря. Він тільки но після ремонту і його перевіряють на справність, адже будь-якої миті його можуть відправити на завдання. Поряд з пультом у руках двадцятичотирирічний оператор на псевдонімець. Власне, він і тестує відремонтований бомбер.
І що, дрон нормально працює?
Так, добре. Ну, ми зараз в такому режимі летимо, де він стабілізується за рахунок супутників.
Угу.
Тобто його не носить за вітром, він утримує висоту, горизонт.
Він міг би ще рік сидіти вдома і насолоджуватися цивільним життям, та не захотів. В родині німця майже всі боронять країну ще з чотирнадцятого року. Тому хлопець вже давно для себе вирішив, що піде у військо добровільно теж.
Батько вже звільнений внаслідок поранення, він інвалід. Тобто, вже, можна сказати, він військовий пенсіонер. Брати ще є у мене, воюють, деякі теж вже списані. Ну, все оточення моє військові.
Тестуванням гексокоптера бійці задоволені. Він не лише нестиме на голову окупантів вибухівку, але й доставлятиме нашій піхоті провізію і все необхідне, бо часом дістатися на самий нуль на машині неможливо. А ось такі пташки неабияк полегшують логістику, хоча літати вкрай складно.
Зазвичай на танках стоять дуже гарні реби, то буває навіть неможливо підлетіти на нього і зафіксуватися. Дуже великий спуф іде, і дрон себе некоректно веде. Так, і навіть якщо вже підбитий танчик, там, то поки реб працює, там поки акумулятори працюють, то ще до нього важкувато підлетіти. Ну,
Можна мати найсучаснішу зброю, круті дрони, але тут, на фронті, найголовніше люди. Саме завдяки їхній майстерності, кмітливості плани ворога постійно ламаються. І його наступи мають не такі результати, як окупанти хотіли б. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Троє людей поранені на Херсонщині внаслідок російських ударів. Ворог за добу тридцять дев'ять разів атакував область, застосовуючи авіацію, артилерію, еф пі ві-дрони та дрони «Камікадзе». Обстріляли тридцять п'ять населених пунктів, включно з Херсоном. У Білозерці окупанти скинули вибухівку з дрона на працівників комунального підприємства. Двох чоловіків п'ятдесяти одного та п'ятдесяти восьми років поранено осколками. У Бериславі шістдесятип'ятирічна жінка наступила на вибухонебезпечний предмет і після детонації отримала вибухову травму, контузію та уламкові поранення. Окупанти били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів, пошкодили багатоповерхівку та сім приватних будинків. Також росіяни поцілили по території фермерського господарства та промислового підприємства, понівечили приватні автомобілі.
І напередодні ворог майже сто разів гатив по Сумщині. Зафіксовано сто тридцять вибухів. Обстрілів зазнали дванадцять громад. Найбільше б'ють по Великописарівській та Краснопільській громадах. Там травмовані двоє цивільних, пошкоджений навчальний заклад, численні житлові та господарські споруди. Ворог намагається зрівняти з землею будівлі в Хотінській, Юнаківській та Середино-Будській, Шалигінській та інших громадах. Понад чотириста сорок ударів за добу російська армія і далі нещадно обстрілює і Запорізьку область. Постраждали троє людей, повідомила поліція регіону. Загалом постраждали тринадцять населених пунктів. Окупанти дев'ять разів гатили з авіації. У Мельнику під час авіаудару поранені двоє чоловіків і жінка. Загалом в області внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені п'ятдесят п'ять квартир і приватних будинків. Найчастіше атакували з дронів, застосовували двісті сімдесят різних безпілотників, здійснили також понад сто шістдесят ударів із артилерії та п'ять із ер ес зе ве. Міністр оборони Рустем Умєров уже зустрівся з новим очільником Міноборони Сполучених Штатів Америки Пітом Гегсетом та опублікував спільне фото у соцмережах. Український міністр повідомив про початок своєї роботи на двадцять шостому засіданні «Рамштайну», яке сьогодні стартувало в Брюсселі, та зазначив, це важливий етап у зміцненні обороноздатності України та координації подальших дій союзників. Уперше на «Рамштайні» головує Велика Британія, а не Сполучені Штати. Очільник Міноборони Британії Джон Гілі зазначив, що основна тема зустрічі – посилення і прискорення підтримки України. Обговорять підсилення української системи П П О та інвестиції в українське виробництво зброї. Проте голова Міністерства оборони Сполучених Штатів цього разу не планує оголошувати новий пакет військової допомоги. Натомість говоритиме про необхідність збільшення оборонних видатків Альянсу, посилення європейського лідерства і розширення оборонно-промислової бази. Війна вдарила по нашому здоров'ю. Хронічний стрес зістарив серцево-судинну систему, інсульти помолодшали на десять-п'ятнадцять років. Настільки ж побільшало патологій новонароджених. Про те, як хронічний стрес нас руйнує і як можна підтримати свій організм, розповість Ольга Читайло.
Я прийшла на повторне обстеження, дивимося, які будуть результати.
Пані Леся прийшла на обстеження у Бишівську амбулаторію на Київщині. Тут сьогодні приймають лікарі з Інституту геронтології Національної академії медичних наук. У рамках спеціальної програми приїздять обстежувати місцевих. Під кабінетом черга. Ця жінка – переселенка з Енергодара, син на війні.
Син забрав нас сюди, в них була дача тут у Горобіївці, вони нас тут поселили.
Каже, після перенесених стресів здоров'я сильно похитнулося.
У мене був інсульт, і коли сина Поранили влітку, то в мене був повторний мікроінсульт.
На різке погіршення здоров'я скаржаться всі наші співрозмовники. Зміни почали відчувати десь на другий рік війни. Лікарі інституту, які приїздять у громаду з березня двадцять четвертого, це підтверджують.
У вісімдесяти відсотків пацієнтів порушена вегетативна регуляція. Вегетативна регуляція відповідає взагалі в організмі за постійну рівновагу.
Цей стрес особливо сильно відчувають ті, хто пережив окупацію та сильні обстріли.
У нас є пацієнти, які не можуть стриматися, вони плачуть на прийомі, вони розповідають, заново переживають свою ситуацію.
Коли людина стресує, в організмі виділяються так звані гормони стресу – кортизол та адреналін. Вони впливають на різні системи.
Ну, наприклад, вони впливають на жирову тканину. Виникає ліполіз, тобто розпад жирової тканини, вивільнюються вільні жирні кислоти, які йдуть в печінку і там трансформуються на кетокислоти. Якщо людина при цьому хворіє діабетом, внаслідок стресу цієї ланцюгової реакції виникає кетоацидоз.
Тобто діабетична кома, також з серцево-судинною системою вона швидко старіє, з'ясували фахівці інституту.
чотирнадцять-вісімнадцять років у наших людей. І цивільна, і в основному жінки. А у тих, хто переніс мінно-вибухову травму, ще більше.
Настільки ж, тобто на десять-п'ятнадцять років, за даними Міністерства охорони здоров'я, помолодшили інсульти. Окрім того, приблизно на п'ятнадцять відсотків побільшало патологій новонароджених, підрахували у Київському перинатальному центрі.
Багато зараз дітей, які мають вроджені вади розвитку. Багато ді...
Більше, ніж до повномасштабного.
Більше, так, багато дітей, які народжуються в ваговій категорії менше, чим вона повинна бути в даному терміні гестації.
Угу.
Да, є багато дітей, які мають, ну, взагалі якусь патологію, там інфікування.
Те, як стрес під час війни впливає на здоров'я, досліджують вчені по всьому світу. Науковці з чотирнадцятого до сімнадцятого спостерігали за станом біженців із Сирії, які лікувалися в Йорданському університетському госпіталі. І вони, як і українці, теж виявилися більш схильними до серцево-судинних захворювань. Що робити у цій ситуації? Адже війна триває і просто взяти і заспокоїтися нереально. Перш за все, радять лікарі, треба пам'ятати про прості, але дуже дієві речі. Збалансоване харчування – це так звана формула здорової тарілки або формула долоні, в якій мають бути жири, білки, вуглеводи і клітковина. Для зміцнення судин корисні зелені овочі та фрукти. Також важливий рух, і тут не треба годинами тренуватися в залах.
Якщо ми можемо йти по місцевості, пульс сто двадцять сто тридцять, оце навіть краще, ніж три години бути в спортивному залі. Тобто, якщо людина сто п'ятдесят хвилин може приділити на тиждень цьому, е, такому тренуванню, то це вже крок до здоров'я.
А ще підтримувати стабільне здоров'я допоможе соціальна активність. Такі люди, кажуть медики, і живуть довше.
І оця статистика Яка базується на тисячах, тисячах обстежених людей в різних країнах, от, вона показує, що люди, які е, займаються в гуртках по інтересу, там е, ходять на танці для людей похилого віку, малюють, співають хором, от, і так далі, вони живуть довше, ніж ті люди, які замикаються в собі десь в квартирі.
Варто також не забувати про здоровий сон, а ще, що зараз особливо важливо, вчасно проходити медогляди і починати лікування, якщо все ж таки виявлять патологію. Ольга Читайло, Дмитро Матвієнко та Дмитро Климчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.